Так, зараз ми знаходимося у селі якому?
Боратичі.
Боратичі. У наших друзів, пані Валентини Гусак, пана Геннадія Платоновича, які з Луганщини приїхали вже кілька років тому сюди до нас на Західну Україну з села
Геннадія. Боброве.
Боброве. Сєвєродонецька. І ми знаходимося тут, така гарна, гарна майстерня пана Гусака.
Та майстерня не дуже гарна.
І ті всі образи, ті малюнки, ті
Так, Валік.
гарні витвори такого мистецтва продадуться на аукціоні і за виручені кошти купимо для Збройних сил України те, що буде потрібно для нашого війська.
Якщо продадуть.
Дякуємо вам, пані Валентина. Дякуємо вам.
З нами Бог і Україна, слава нації.
Смерть Російській Федерації.
Російській Федерації.
Слава Україні!
Героям слава.
Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна у нас така
Освячено священником ті образки, священником Петром
Петром Мельчуком.
Україна, і за тебе горою ми всі.
Вірчуком, який тут є на фотографії. Дякуємо вам, отче.
Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.